Доброго дня, шановні батьки, шановні гості. Розпочинаємо наш випускний бал, який називається, на жаль, «Прощавай, початкова школа».
Ще нещодавно ви з батьками вперше йшли до школи, а зараз у вас перша визначна подія – випускний у початковій школі.
Ви гордість нації та символ стійкості. Ви наділені незламністю, але сповнені ніжності. Ви приклад нашої особливої нації, яка наділена найкращими якостями. Зустрічаємо випускників початкової школи дві тисячі двадцять четвертого року, які прославлять Україну на всю Європу.
Чудові хлопці та гарні дівчата, тож аплодуйте нам завзято.
Діти, а пам'ятаєте, як я вас називала? Забулися? Я вас називала мої милі ластів'ята. Ластів'ята із зворушливих пташенят перетворилися на чудових птахів, які скоро полетять уже в середню ланку навчання.
Маємо багато що згадати, та на все життя дитинство запам'ятати.
Перший клас у вересні прийшли, такими веселими та кумедними дітками. Починали активно знайомитися, на перервах гратися, а на уроках навчатися. Поступово букви вивчали, спочатку склади, а потім слова зливали. І так потрошки читати навчалися, то зовсім скоро читанням могли змагатися.
На математиці спочатку пальці допомагали рахувати, але зовсім скоро склад числа треба було знати. Тож кожен без проблем вирази рішав, бо склад числа назавжди запам'ятав.
У другому класі вже багато знали, на уроках активно відповідали, приклади, задачі без помилок розв'язували, диктанти писали, вірші розказували.
Ну а третій клас був не менш цікавий, а ви активні та дуже завзяті, все складніші завдання виконували та нові знання засвоювали.
Ну а цей рік промайнув дуже швидко, бо ми навчалися невпинно. Весь курс початкової школи опанували, до середньої ланки вас підготували.
За чотири роки ви добре здружилися, бо ми не лише навчалися, а й багато сміялися. Якщо згадати наші свята, виховні заходи, різні походи, нам є що згадати та на все життя запам'ятати.
Це дійсно нам є що згадати. Всі виходимо.
Зорі комети, де вітром сяючі світи, є невеличка сонячна планета, ми звідти родом всі я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок веселого барвиста, прощатися з нею Вчитель – це наша друга мама, яка завжди була поряд та допомагала. Крок за кроком наші знання поповнила та з країною знань нас знайомила.
Чотири роки в початковій школі навчалися. Перші знання отримували, читати практикувалися. Тепер серед середньої ланки переходить. Вас не вистачаємо, це точно ми знаємо.
Роки проминули дуже швидко, в очах сидить шалений потік. Усього серця так сказати, слово подяки щиро виражати.
Ми вдячні вам за вашу ласку і тепло, за вашу посмішку та все добро, що ви для кожного з нас серце маєте, завжди до нас у турботі купаєте.
Ви були для нас рідною ненькою, яку любимо ми всім серденьком. Ваші уроки на все життя запам'ятаємо, а безцінні поради у житті використаємо.
Ми будемо один одного цінувати і ні в якому разі не ображати. Ваші настанови ми пам'ятаємо, один за одного нікого в біді не лишаємо.
Ви нас навчили між собою спілкуватися, так і навіть після сварки не ображатися. Ви завжди поради нам допомагали, та неодноразово в складних моментах виручали. Ви найкращий вчитель, у вас такі розумні діти. За всі знання ми хочемо вклонитися. Нам так було приємно з вами вчитися. Школа наша початкова, прощавай, будь здорова, нових діточок зустрічай та про нас не забувай.
Всі роки так швидко пролетіли. Тепер ми зовсім інші діти. Вміємо читати і писати, і табличку множення гарно рахувати. Кожен рік ми старанно навчались, щоб батьки, щоб батьки могли нами пишатись та пишалась нами вся країна, наша мила, рідна Україна.
Уже у вересні наберете першачків, але ми віримо, що не забудете випускників. А ми до вас у гості будемо приходити, малечу показувати та порядки наводити.
Швидко роки пролетіли, в пам'яті лише спогад залишили. Ми завжди згадаємо свій перший урок четвертого класу, останній дзвінок.
Прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, станемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ці знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школа, прощавай,
Наші дорогенькі батьки, які піклувалися про вас, раділи вашим вдачам, е, ну, сумували, коли ви погані оціночки приносили додому. Але е, ваші знання, ваші уміння, ваші навички будуть надійним фундаментом в майбутньому е, навчанні. Батьки – це святе. Всім, кожному дружні, відповідальні. Такий важкий для нашої країни час ми всі були разом. Ми все переможемо, ми все вистоїмо. Хочу в першу чергу подякувати голові батьківського комітету. Віка! Бачите, бачите, постійно голова батьківського комітету сидить. Спасибі вам за безмежне добро, підтримку, мудрість та гідне виховання діточок. Нагороджується і висловлюється подяка Самолюкам Олександру Петровичу і Олесі Ігорівні. Бочкович Ларисі Вікторівні. Тарасенко Ольгі Васильівні. Галич Ользі Андріївні. Мойсенко Наталії Олександрівні. п'ятдесят кілограмів макулатури. Дякую велике. Жужукала Юлії Федорівні. Голенко Оксані В'ячеславівні. Дякую. Ну і, звичайно, голові батьківського комітету Куц Вікторії Олександрівні. Віка! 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 Добре, ми... Е...
Ще нещодавно ви з батьками вперше йшли до школи, а зараз у вас перша визначна подія – випускний у початковій школі.
Всі ваші досягнення особливо цінні для, най... для найважливіших ваших батьків.
Спасибі, любі мами й тато, що початкову школу з нами ви пройшли. За мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо ми йшли.
А далі нас чека середня ланка, таке цікаве та корисне навчання.
Ми віримо, що виправдати зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, мамо, я йду у п'ятий клас та покажу там справжній клас.
Знаєш, мамо, на уроках буду уважно слухати, а вдома домашку сумлінно робити.
Знаєш, матусю, я ніколи тебе не підведу, у щоденнику гарних оцінок принесу.
Знаєш, матуся, твої поради завжди буду пам'ятати та на всіх уроках активно відповідати. Дякую, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та вчинки.
Бажаю вам сил і натхнення та Божого благословення. Для дітей залишатися другом і наставником та найкращим у світі порадником.
Перефарбувала ця водичка і стала якого кольору? Наче фанта, друзі! То це хімія чи фізика? Це хімія, прав. Ну то поможи. О, о. Нормально, ага, що? Потримати вітерця нормально. Ага, що? Ось тобі, а тобі, ага, а тобі може вітерця, а може тобі, а ну, поближче підійди сюди, давай. Ага, тобі вітерця, ага, що? Нормально, ага, почекай, почекай, почекай. Ага, що? Ого, дивіться, що у вас хоче сказати? А, дівчата, що ви пограти? У мене є, звичайно, рідкий азот, там в мене є рідкий азот, але ви до нього ще маєте дорости. А? Та, ну, друзі, потримай, його до нього лише пальцем можна торкнутися. Тому пальцем можна торкнутися, і зараз ми будемо дивитися. Да, друзі, обережно, воно щипає. Це ж дивіться, мороз мінус п'ять, він щипає щоки. А це мороз мінус вісімдесят. Він щипає не тільки щоки, але й руки. Давайте, обережно, обережно, зараз ще щипне. Краще не треба, друзі. Да, давайте. Він може щипнути нормально, буде боляче, буде казати: о, Друзі, я хоч смішний професор, але якщо кажу, що щось небезпечне, то краще послухайте уважно, так? Давай, друзі, ну що, ну, що заховався, зомбі, а ну давай дихай, ага, друзі, зараз попався. Ні, це теж людина, почекай, а ну давай ти дмухни. Людина. Що, зомбі, прийшов твій час, друзі, зараз ми його викинемо, давай дихай сюди, ага, зомбарь. І ще один, друзі, ви чотири роки вчилися, серед нас зомбі сидять. І ще один зомбі, давайте, друзі, оце ви даєте. Треба дмухнути, а не крас. Я сюди покладу тік-так, покладу сюди трохи замороженого повітря і додам кип'ятку. І у нас виходить реакція хмаринка. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну що, друзі, дивіться, ви це бачили, а ви почекайте, друзі, зараз я на неї одягаю капелюх. І тепер дивіться, друзі, ви сідайте, я зараз до вас підійду, і отак ви будете дихати. Ну, подихайте, друзі, щоб бути розумнішими. Ха-ха-ха. Потрошку, друзі, щоб ви не стали розумнішими за мене, добре? Два плюс два дорівнює шість, пишу. Да, да, да. Давай, друзі, давайте. Ха-ха-ха. О, реально працює, друзі. Ну що, надувається стріла науки. Тільки відходимо, відходимо, друзі. І так, перше, до чого вона торкнеться, то людина буде вченою. Три, два, один. Стріла науки вченого. Злетіла. А, що? Ні-ні-ні. Ла-ла-ла. Дивіться, що це, друзі? А, це що таке? Ого, бачили? Стоп, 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 друзі. Відходимо від столу, відходимо від столу, друзі, відходимо від столу. Дивіться, зараз ми будемо робити бульбашки такі незвичайні, да? Дивіться. Ля-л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 я. Ага, честь, давай. Значить, ти перша, ось тобі на голову. О, бачиш, диви. О, диви, застряло в тебе на голові. О, тепер, оп, о, все, лопнуло, ура, штрикотанці. Наступне. Ну, друзі, навпаки, давайте. Якщо ці до сюди, ля-ля-ля-ля. Давай, наступна голова. Я всім дам по одній бульбашці, друзі, давайте. Так, давай. Так, твоя. О, давай. О, о, диви, диви. Пік! Є, штрикотанці! Ого! Давай, наступна головашка. Зараз. Та, почекайте, по черзі, по черзі, по черзі, так. Так, о, о, диви, воно... А, є, штрикотанці! Давайте, наступне. Зараз, зараз, друзі, всім буде. Не переживай. Давай. Ой, вона відскочила, весело що відскочила, тепер ти сумний. Да, о, є, все, тепер лопнула, штрикотанці. Ой, голова ще не була, ось твоя ще не була. Є, лопнула, тепер штрикотанці. О, це що? Хмара випускного! О, друзі, тільки обережно, обережно. О, хмара випускного, друзі. Ха-ха. Стійте по вітру! Ого, друзі, ви де? Що це? Холодок, да? Друзі? Ще трошки, друзі, ми її дістанемо, знов тепло покладемо, то дивіться, друзі, назад, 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 то вона несподівано почне знову оживати. Бачите, друзі? Дивіться! Що, оживає? Ха-ха-ха-ха! Друзі, тому що кисень знов повернувся в тепло. Ой, е, е. Що ви зробили з собакою, народ?
Да, друзі, воно буде трошки щипати, тому що це, ну, тому що газова оболочка руки, вона відштовхує. Так, відштовхує. Що, холодно? Друзі, там, будь ласка, нічого не чіпайте, добре? Так? Так. Три. Ого! Ви це бачили, друзі? Ого! Один, два, три. Така о! Ого! Що це, друзі? О, оце! І до неї можна торкнутися і зарядитися енергією, да, друзі? Вона невеличка. А ви спробуйте торкнутися. Ага, що? Ага. Друзі, давайте. З комар, раз, оп, зверху. Бачите, просто погано видно, да? Дивіться, да. Давайте. Ага, ага.
Дай!
Ага, ага.
Неприятно.
Ого, оце бадабум у нас вийшов. Оце клас! Ого, оце нормально був.
Ура випускникам початкової школи!